Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами розглянемо більш детальніше маркетинг-план компанії VINEX Trade. Маркетинг побудований таким чином, що можна заробляти як на пасиві, тобто на власних інвестиційних портфелях, нікого не запрошуючи, а саме, ви можете вже сьогодні розпочати заробляти в компанії з мінімальної суми свого інвестиційного портфеля в розмірі десять доларів, з терміном роботи вашого депозита від дев'яноста до триста шістдесяти днів. І дохідність при цьому складатиме від восьми до дванадцяти відсотків в місяць. А також важливим аспектом є те, що тіло вашого депозиту повертається. Також в компанії є партнерська програма, детальніше яку ми зараз розберемо. Учасником партнерської програми може бути будь-яка людина, яка має відкритий власний інвестиційний портфель мінімум десять доларів, і яка рекомендує та ділиться можливостями заробітку зі своїми друзями, родичами, знайомими. В компанії є дванадцять статусів кар'єрного росту. На цих статусах є відповідний статус бонус та додаткові можливості, які відкриваються при кожному з цих статусів. Для отримання бонусів від компанії потрібно виконати ряд умов, а саме особистий депозит. При цьому зауважте, що наш власний депозит сумується на кожному з рівнів. Тобто для отримання бонуса в розмірі сто доларів ваш особистий депозит повинен складати тридцять доларів. Для отримання бонусу двісті п'ятдесят доларів ваш особистий депозит повинен складати вісімдесят доларів. Але якщо ви робите поповнення на суму тисячі доларів, ви просто сумуєте на стільки рівнів, вистачить вам вашого депозиту для виконання однієї з умов для отримання бонусу. І так, далі. Ще однієї умови для отримання бонусу – це є оборот першої лінії та оборот команди. По-друге, статус бонус виплачується на кожному з рівнів одноразово при наявності двох та більше команд, які в сумі дають сто відсотків командного обороту. Про правильну побудову команди розглянемо з вами трішки далі на слайді. Але при дотриманні всіх цих умов, тобто особистого депозиту, особист-, обороту першої лінії, обороту команди, ви починаєте заробляти п'ять відсотків, а також відкривається отримання актив бонуса зі всієї структури уже вашого партнера першої лінії в розмірі два відсотки, тобто п'ять мінус три – два. Тобто діє так звана компресія між вашим статусом та статусом ваших партнерів.
Також відкривається у вас пасив бонус. Це дохід від дивідендів ваших особисто запрошених партнерів та всієї вашої глибини структури. Тут також діє принцип компресії. Давайте з вами більш детальніше розберемо по актив бонусу. У нас є відповідний слайд, який дає краще розуміння. Коли особисто запрошені вами партнери відкривають інвестиційний портфель, вам моментально, відповідно до вашого статусу, на якому ви знаходитесь, нараховується актив-бонус. Коли у вашого партнера розвивається власна структура, відповідно, ви також з глибини цієї структури отримуєте бонус, якщо є компресія відповідно між вашими рівнями. А тепер розглянемо більш детальніше. В даному випадку у вас є партнер, який знаходиться на статусі промоутер, ви на статусі директор. Актив бонус при цьому складає у вас десять відсотків. Можемо по таблиці перевірити. Статус директор. На цьому статусі актив бонус відповідає десяти відсоткам. І так, у вас є промоутер, в нього в глибині є ряд партнерів, які також вийшли на різні статуси. І в глибині вашої структури поповнюється партнер, який є на статусі джуніор, відкриває свій портфель на суму тисячу доларів. Його вищестоящий наставник знаходиться на статусі партнер. Відповідно до цього статусу він отримує актив-бонус в розмірі п'ятдесят доларів. Так як вище нього знаходиться його наставник, а вони знаходяться на одному рівні, тобто відсоток у них одинаковий, одинаковий статус, даний партнер не отримує нічого. Вище даного партнера є партнер зі статусом промоутер і відсотком актив-бонуса сім відсотків, він отримує різницю між даними статусом, тобто два відсотки. З цієї даної суми то тисячі доларів він отримує двадцять доларів. Так само і ви. Ви знаходитесь на статусі директор десять відсотків, ваш партнер на статусі промоутер сім відсотків, ви отримуєте різницю між вашим статусом і статусом вашого партнера, тобто три відсотки. В даному випадку від портфеля в тисячу доларів ви отримаєте актив-бонус у розмірі тридцять доларів. Думаю, в цей момент пояснено. Тобто, розвиваючи свою першу лінію, ви отримуєте зразу ж актив-бонус від їхнього поповнення, розвиваючи глибину вашої структури, коли розвиваються ваші партнери, ви також отримуєте додатковий відсоток актив-бонуса, виходячи з різниці між вашими статусами партнерів. І так, тепер розглянемо з вами більш детальніше про пасив-бонус.
Аналогічно, відповідно до актив бонуса, нараховується пасив бонус. Ви знаходитесь на статусі Diamond President і відсоток складає ваш одинадцять відсотків. Можемо перевірити. Diamond President, пасив бонус при цьому складає одинадцять відсотків. Від особисто ваших партнерів при їхніх щомісячних доходах ви отримаєте одинадцять відсотків пасиву. Тобто, що це означає? Наприклад, депозит вашого партнера складає тисячу доларів. Депозит. Дохід з цього депозиту вашого партнера складає приблизно тисячу-тисячу двісті доларів. Ну, це середнє статистичне значення, так? Так як у нас іде від восьми до дванадцяти відсотків в місяць нарахування, виплата по дивіденді. І так, пасив з цієї суми ви будете отримувати від тисячі доларів. Тобто депозит десять тисяч, пасив ви будете отримати від доходу вашого партнера. Тобто одинадцять відсотків це приблизно складає сто десять доларів від депозиту в розмірі десять тисяч, десять тисяч доларів і дохід тисяча доларів. Тепер розглянемо, як ви заробляєте з глибини вашої структури. Аналогічно, як по актив бонусу. Коли у вас йде компресія між вашими партнерами. Тобто десь у вашій глибині поповнився партнер на суму теж десять тисяч доларів, і дохід складає у нього тисячу доларів. Його вищестоящий наставник, який знаходиться на відповідному рівні, відповідно до цього статусу, отримує свій процент. Якщо є різниця між статусами, то відповідно отримує вищестоящий наставник свій процент. Якщо немає різниці між статусами, то цей партнер нічого не отримує. Відповідно, і ви на статусі Diamond President в одинадцять відсотків отримаєте різницю між вашим партнером на статусі Президент в дев'ять відсотків. Тобто різниця вашого пасив бонусу буде складати два відсотки від суми доходу партнера з глибини тисячі доларів, ви отримаєте різницю двадцять доларів. Я думаю, що цей момент зрозуміло. Тепер ми розглянемо більш детальніше правило побудови команди. В компанії є також певне правило побудови команди. І для отримання статус бонуса в повному об'ємі необхідний баланс в побудові команди. Тобто, так званих е, є сильна гілка і сума слабих. Є відповідне правило. Сума всіх слабих гілок не повинна відставати більше, ніж на двадцять п'ять відсотків від сильної гілки. Але при різниці обороту сильної гілки і всіх слабих гілок більше, ніж двадцять п'ять відсотків, виплачується статус бонус у розмірі п'ятдесят відсотків від статусу, на який претендує учасник. Давайте це більш детальніше розберемо.
Щоб зрозуміти, що таке є сильна гілка і як вона розраховується, розглянемо на прикладі. У вас сильною гілкою буде вважатися та команда, яка зробила більше п'ятдесят відсотків командного обороту статусу, на який вона претендує. В даному випадку ми розглядаємо статус директора, і необхідний об'єм для цього статусу складає сто тисяч доларів. Йдемо в нашу таблицю і розглядаємо. Статус директор. Загальний оборот команди складає сто тисяч доларів. І так, сильною ногою буде вважатися тільки та команда, яка зробить більше п'ятдесят відсотків обороту команди. Тобто, якщо у вас, в даному випадку, як на слайді показано, зроблений командний оборот в сумі шістдесят тисяч доларів, тобто це буде вважатися сильною ногою. Всі остальні ваші команди, ваші партнери сумуються і вважаються сумою слабих гілок, слабих ніг. Але може бути такий побудова команди, де у вас немає сильної гілки, а немає її тільки в тому випадку, якщо ви не зробили половину обороту цілі, на яку ви претендуєте. Цей момент зрозуміло, так? Наприклад, у нас є обороти команди. І на кожному з рівнів є відповідна сума. От сильною ногою для першого командного обороту буде вважатися сума в тисячу двісті п'ятдесят доларів. Якщо одна з ваших команд, з ваших партнерів зробить такий оборот, то це буде сильною ногою вважатися. Якщо у вас розвиваються рівномірно ваші партнери, тобто у вас можуть бути для отримання першого бонуса по п'ятсот доларів, от п'ять партнерів, які поповнились по п'ятсот доларів, у вас немає сильної гілки, так як у вас розвивається рівномірно ваша структура. Сильною гілкою буде вважатися тільки той партнер, який зробить оборот команди в сумі, якщо ми беремо наш перший бонус дві з половиною тисячі, тисячу двісті п'ятдесят доларів. Автоматично він буде вважатися сильною ногою. Всі остальні партнери будуть вважатися сумою слабих ніг. Так ось, коли у вас автоматично вже появилася сильна нога, тобто ви зробили більше половину обороту вашої команди, то діє правило, що ви повинні виконати загальний оборот половиною сильної гілки, тобто п'ятдесят тисяч сильною гілкою і п'ятдесят тисяч сумою слабих гілок. В такому випадку ви отримаєте бонус в повному об'ємі, але при цьому різниця між вашими гілками не повинна складати більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Тобто критична межа верхня вашої сильної гілки, в даному випадку ми дивимося на статус директор, повинна не перевищувати сімдесят п'ять тисяч доларів. При цьому вже сума слабих гілок повинна містити в собі п'ятдесят тисяч доларів. Тоді ви отримуєте статус бонус у розмірі п'ять тисяч доларів в повному об'ємі. Якщо цей баланс порушено, ви отримаєте тільки половина статус бонусу. Це є дуже важливо. Тобто, якщо ваша сильна нога буде складати там сімдесят п'ять тисяч і сто доларів, і при цьому сума слабих ніг не буде досягати розміру п'ятдесят тисяч доларів, то статус бонуса ви не отримаєте в повному об'ємі. Коли довиконаєте в сумі слабих ніг оборот п'ятдесят тисяч доларів, ви отримаєте статус бонус в розмірі дві з половиною тисячі доларів. Оце такий є важливий момент в побудові команди. Але зазвичай, так як ми маємо багато партнерів в першій лінії, і вони, вони в нас розвиваються, тому ми повинні слідкувати, дивитися за побудовою команди, допомагати розвиватися нашим партнерам рівномірно будувати структуру, і тоді ми будемо отримувати бонуси відповідно до кар'єрного росту, відповідно до статусів і насолоджуватися тими можливостями, які є в компанії. Тому розбирайтеся в маркетинзі, отримуйте бонуси, ростіть і отримуйте задоволення від роботи в компанії VINEX Trade.